Доброго дня, всіх вітаю себе на каналі, з вами знову Макс. Ну що ж, тачечку я свою продав і взяв собі підмінний магазин. <laughs> Взяв собі підмінний автомобіль. Це у нас Ford C-Max, і сьогодні в відео я хотів би вам про нього трішечки розповісти. Зустрічайте! Пробачте, що вона така грязна, але зараз така от погода у нас. Я покатався на неї півтори неділі і хочу трішечки все-таки показати, яка вона, і розповісти. Це у нас Ford C-Max 2013 рік, 2.0 бензин плюс гібридна установка заряджаєма. З пробігом у нас там 200 плюс. Хотів би сразу розповісти, що стосовно кліренса цього автомобіля. Дивіться, це у нас великий сімейний автомобіль на дуже жирній комплектації, тому що, бачите, у нас диски такі, як титаніум, коли там звичайний Ford Focus і ще отакі у нас встановлені. Він тут взагалі такий низький, що капець, дивіться. Ну, я не знаю, тут спичечний коробок от сюди достає. По передній частині бампер у нас теж великий. Я колись бачив цей автомобіль, коли зняли на покраску бампер, сразу вообще машини просто не стало, тому що тут бампер на всю морду. Але кліренс у нас 14-16 сантиметрів тут до бампера. Тобто я б не сказав би, що він такий маленький, але і невисокий. Треба дуже обережно під'їжджати до бордюрів. Йдемо сюди, я покажу у нас, що у нас тут є. У нас є оригінальні наклеїчки Max, C Max Energy, плюс у нас так раз, і у нас розетка. Пальці туди не сунуть, то може так <laughs> далі капець. Я колись їхав на своїй Хонді по калюжам, і за мною людина їде, каже, хоч би ти не коротнув. Тобто від Хонди, щоб розряд по воді не пішов, і люди на остановці стоять. Ну, я думаю, що таке взагалі нереально, <laughs> але я так посміявся з цього. Дивіться, у нас комплектація, я ж кажу, жирнюча, у нас безключовий доступ є. І плюс і цього автомобіля те, що в нього висока посадка. Ми коли відчиняємо, дивіться, де у нас сидіння стоять. У нас навіть на електриці для Форда це прям жир, жир, жир. Отак от ми сідаємо, ножички тук-тук. І от дуже от високо, велике, велике у нас вікно. Ну, мені подобається от їхати в ньому дуже гарно, він м'якенький. Я хотів би перейти до багажника. Так, я пробачаюсь, там грязно, але пофіг. Я вам так <laughs> покажу, як є.
Оце у нас весь багажник, все. Тому що у нас внизу, отут у нас встановлена батарея. Коротше, тут реально пару сумок положить, при тому, що оця зарядка, вона займає дуже багато місця. Плюс у нас переноска, зарядка. І у мене всього маленька сумочка для того, щоб вдруг якогось карча там зустріну по дорозі, зразу його перевірити, комп'ютером почитати. Тому багажника от реально в цьому автомобілі його немає від слова зовсім. Так, ручечки, все так дуже гарно зроблено. За цей час, коли я на ньому покатався, є дуже великий мінус цього автомобіля. Це виворіт коліс. Його взагалі немає. Тобто у мене є дві полоси, і я не можу за один раз розвернутися. Мені треба два рази вперед, назад і поїхав. Я на Хонді розвертався, так у неї на метр вона більше, ніж цей автомобіль. Самі ці автомобілі по кузову вони в гарному стані, у них немає таких больних місць, таких там, що у них все згниває. Кузов тут гарний, тобто він оцинкований. Зустріти такий автомобіль ржавий, якщо він в оригіналі, це практично нереально. Двигун надійний, коробочка надійна, автомобіль комфортний. Давайте тепер перейдемо до салону, тому що, в принципі, по наружі нема що розповідати. Ми таких машин вже купили, підібрали багато. Там саме все цікаве, це всередині у нас гібрид, моніторчики, підігрівчики. Пішли. Друзі, ну що ж, давайте тепер розберемось, як цей автомобіль в принципі влаштований, яка у нього комплектація і мої взагалі враження про нього. Дивіться, я вже на ньому проїздив десь біля там півтори неділі до двох, там, біля 1000 кілометрів, я вже в принципі можу щось сказати про нього. По-перше, хотів би зразу сказати, що в ньому дуже комфортна посадка. Ти сидиш високо, бачиш дуже далеко і дуже гарні сидіння. Є бокова підтримка, яка от під мою спинку прям дуже гарно влаштована. Я от зараз їду 80 км по трасі, і я от відпочиваю. Тут у нас звичайний двохлітровий бензиновий атмосферний двигун. Він без турбін, без нічого, він не проблемний. Там є, як завжди, клапана кришка там підтікає, ну таке, ну воно не суттєве, він сам по собі дуже надійний. Що стосовно кінських сил, всім цікаво, як же вона їде. 196 кінських сил вона їде, якщо на тапочок нормально надавить, то реально дуже швидко. Давайте подивимось, як вона набирає швидкість. Отак зупиняємося. Дивіться, і газу даємо. Тут буксує. Сразу такий звук спортивної машини.
Зараз ще сніг, мокра дорога, і вона буксує, тому зараз нормально заміряти реально не вийшло. Але скажу так, своє відчуття вона дуже швидко набирає. Тобто немає у вас ніяких ривків. Спочатку, коли ви трішки тільки даєте педальку газу, то вона їде просто на двигуні. Якщо ви вже більше натискаєте, то включається електродвигун і вже сразу на двох моторах вона стріляє як ракета. Що стосовно двигунів і самої гібридної системи. Дивіться, це в нас 2.0 гібрид, заряджаємий, плагін-гібрид. У нас тут в багажнику стоїть батарея на весь багажник. Хотів розповісти свої враження, як ми його заряджали. Це був реально якийсь капець. Я взяв цей автомобіль, приїхав додому, давай його заряджати. Він у нас зарядився на 22 кілометри. Але господар цього автомобіля каже, що влітку, коли тепло, акумулятор заряджається до 35 км. Це чисті 35 км можна проїхати на електриці. Це двигун взагалі не буде працювати. От він, ну класно, знаєте, як телефон зарядив да й поїхав. Але що ми маємо після того, як я зарядив машину? Виходжу я зранку, машина ж холодна, все замерше. Я її включаю, ну як, нічого ж не заводиться. Включаю клімат-контроль, і у мене раз з 22 падає на 18 кілометрів. Потім включаю підігрів сидінь, тому що тут шкіряні сидіння, ну і холодно сідать. Раз, і ще на 2 кілометри впала. Потім, поки я її прогрів, скло поки почистив, по факту я виїжджав, у мене було, по-моєму, 14 чи 15 кілометрів. Я проїхав один квартал, це десь там, я не знаю, там хай, там, не знаю, 300 метрів буде. І в мене вже показувало 12. Коротше, я поки туди-сюди проїхав, не знаю, кілометрів 5 взагалом, а всі ті 15 кілометрів у мене впали. Після того я ще один раз зарядив цей автомобіль і сказав, ну його нафіг. Тому що я його заряджав десь 3 години і по факту проїхав всього 5 кілометрів з 22. Я розумію, якщо б це було літо, якби відкрив вікно, там не треба гріти, сів да і поїхав, клімат не треба включати, то тоді у вас буде той запас кілометрів, який якби є. Але все одно не чистих 35. Ви надавили більше тапочку, хотіли десь там газануть, включили кондиціонер, у вас знову, знову падає. Це не може, ну, не у всіх так автомобілі, тому що в нас вже 245 тисяч пробіг на автомобілі, акумулятор не змінений, тому я думаю, що він просто не тримає плотність. Що стосовно самого акумулятора, скільки він коштує? Він коштує плюс-мінус так само, як і на Honda. Так, він великий, їх тут два, один є на 45 ампер у нас стоїть під капотом, ну як звичайний акумулятор, і великий стоїть ззаді. Той головний гібридний акумулятор коштує 1000-1300 доларів. В принципі, так ви скажете, немало, але автомобіль у нас 13-го року і 245 тисяч, і ніхто ще нічого йому не робив. Можливо, хтось до нас там робив, але ми вже 2 роки пользуємося цим автомобілем, нічого з ним не робили, і він, в принципі, якби, ну, Ще тримає, щось да й тримає. Всім цікаво, це що у нас гібрид, заряджаємо, всі діла, скільки він жре. Коротше, якщо у нас акумулятор розряджений повністю, просто от ми їдемо як на Хонді на гібриді, то у нас розхід по місту 5, 5,2. Але я от їздив спокійно, і в мене взагалі вийшло 4,6, вон там показано, 4,6 розхід палива, то я рахую, це дуже мало, тому що автомобіль, він у нас сімейний, він у нас великий, так, він у нас не 7-місний, 5-місний, але при цьому він тяжкий, знаєте, і їздить з таким розхідом палива дуже гарно. Тобто навіть на механіці дизельний там якийсь міган, він все одно буде їсти більше. А ви тут їдете, відпочиваєте, коробочку включили, підігрівчик і 5 літрів. По трасі, як правило, на літр півтора треба додати до цього розходу палива, тому що все залежить від погодних умов, з якою швидкістю ви будете їхати. Ну, дуже багато різних. Он обганяє. У нас тут сплошна. Он, зніми його, що він наш Ай-яй-яй! Надо на нього постанову виписати, що це він в селі, ну, і обганяє через сплошну. <laughs> Ми так теж інколи робимо, але дуже швидко, щоб ніхто не бачив. <laughs> В нашому випадку, якщо ви хочете їздити дуже дешево, чисто на гібриді, чисто на акумуляторі, то ви повинні для себе розуміти, що вам треба їздити як в якомусь «Жигулі». Вам не можна включати ні клімат-контроль, ні кондиціонер, ні підігрів сидінь, ні освітлення, нічого. Тоді ви плюс-мінус проїдете нормально на цьому автомобілі. Якщо ви живете в приватному будинку, то ви кинули собі переносочку, машиночку поставили на зарядочку, пошли, ну, поїли там, автомобіль заряджається час 30 до 2 годин. Це залежить від якої мережі ви будете, ну, заряджатися. Якщо ви хочете їздити комфортно, як я, зранку, щоб мені в машині було тепло, зручно, то у мене просто всі оці приколюшечки, підігрівчики, клімати і підігрів дзеркал, воно просто все з'їло мій весь акумулятор, який я заряджав 2 години. Після цього, я ж кажу, 2-3 рази я позаряджався, щоб ви розуміли, чесне слово, я просто зібрав оцю всю ну, зарядку, поклав в багажник, хлопнув і забув про неї. Все. Тому що зараз іде сніг, дощ, ти переживаєш, там треба заземлення, ти оце постійно смикаєшся, люди ходять там цепляють. Або як приїжджає до нас знайомий, їде потім на заправку і сидить там 2 години, заряджає автомобіль. Не знаю, я ж кажу, це не, я б не сказав би, що це мінус цього автомобіля. Я просто думаю, що вже треба змінити акумулятор або його перебрати, тому що вже банки не тримають. Ну, як будь-який акумулятор на телефоні. Тобто, якщо йому вже 100 лет в обід, то вже треба його або змінити, або перебрати. І тоді воно буде тримати більше. Взагалі просто, це от для чого це відео я хотів би вам сказати. От з бюджетом 10 тисяч доларів можна придбати дуже гарний автомобіль.
Не закінчується все на Міганах одних. Є ще багато інших автомобілів. Чим погане? Тут салон набагато круче. Тут вона м'якче їде. Вона, ну, от мені вона тут подобається більше. Тут є все, чого нема в Мігані. Ну, не знаю, от для себе, знаєте, 10,5 плюс торг за 10 вийти, 13 рік, посадка висока, сидиш як дядька, бачиш все дуже економно, на автоматі, не треба оце ручкою оцю дергать, передачі переключати. Уже, ну, 22 рік, уже нахрена це все робить. При тому, що вона їсть так само мало. От ми проїхали по трасі вже біля там 40 кілометрів, у мене розхід палива так як був 4,6, так і є. Тобто вона, ну, не вживає вона тут 7 літрів 10. Міган по трасі теж їсть там в районі 5 літрів, там 4,4, 5, ну, зараз почнеться. А якщо їхати 50, то 3 літри. Ну, якщо їхати 90, 100, як от ми їдемо, то Міган теж буде їсти 5 літрів, 4,8. Так що, в принципі, різниці немає. Але подивіться на салони. Ну, це зовсім різні машини. Що стосовно хотів сказати цього салону і комплектації, мені в ньому подобається. От знаєте, тут так вроді як і напічкана, у нас сама жирна комплектація, у нас є все, заводиться з кнопочки, круїз-контролі, всі діла. Дивіться, сама велика магнітола у нас, музика стоїть класна, у нас є навігація, у нас великий монітор, він є сенсорний. Плюс у нас є телефон, Bluetooth, можна отак от включити клімат-контроль. І є прикольна штука. Дивіться, це воно нам зараз показує, як ми їдемо зараз. От зараз у нас працює передній привід і електромотор. Двигун в нас зараз не працює. От зараз чисто у нас іде зарядка, знімає з колес і заряджає у нас акумулятор. Потім я даю газу і все. І у нас от пішов зараз працювати, топливо пішло і працює у нас двигун. Коротше, все, в принципі, так само, як і в Хонді. Ти їдеш і постійно тобі цікаво дивитися на цей, ну, на чому ти зараз їдеш. Тому що в машині, в принципі, тихо. Мені подобається, що цей автомобіль, він дуже м'який. В нього шумоізоляція, як у всіх Фордів. Ну, там, я б не сказав би, що вона там краще, ніж у Хонди, але вона просто сама по собі м'яка от машина. От ми їдемо, взагалі нічого не чутно. Дуже гарно. Коробка в нас це не PowerShift, не автомат, це у нас звичайна коробка планетарна на дві передачі. Вона є безпроблемною. Тобто міняємо тут масло і більше нічого з нею робити не треба.
Бачив, що 300-400 тисяч і люди взагалі не робили ніякого ремонту. У нас немає передачі, у нас є перша передача, це автомобіль їде вперед, є у нас друга передача назад і є у нас паркінг і нейтраль. Все, більше тут немає нічого. Тому переживати за неї, що це PowerShift, то не варто. Вона туди реально надійна, от при цьому пробігу туди ніхто не ліз, і вона працює гарно, зранку включається, немає ні тичків, ні пінків, нічого. Коротше, отакий автомобіль, зараз ми його їдемо віддавати. У мене враження після нього залишились гарні. Тобто у нас є не так, як і гібридні автомобілі, ми, як ви бачили, купляли і дизельні. У них є 1,6 дизель. Він дуже надійний, гарний, економічний двигун. Тому, в принципі, вибрати є з чого. Оці автомобілі коштують сьогодні на ринку від 10 тисяч доларів і там аж в космос, можна і за 16 знайти. Все залежить, яке було ДТП, все залежить, який у нас пробіг, яка у нас комплектація. Плюс-мінус, оце такий автомобіль, як зараз у нас, там 10-10,5 тисяч треба зараз за нього віддати. Але ви отримуєте дуже гарну комплектацію, є все для того, щоб ви їздили комфортно, гарно. Ну, от мені в ньому подобається. Чи візьму я собі автомобіль якийсь сімейний, знаєте, їздить спокійно, то я б такий автомобіль мог би розглядати. Зараз ні, тому що в мене ще кров бурлить, я хочу там задній привод, хочу, бачите, зима, хочу зараз от бачком дати, а не можу. <laughs> А і до речі, я колись застряв 2 роки назад, ми були в Карпатах, і ми застряли на цьому автомобілі в снігу. І це був якийсь мрак, тому що коли у нас провертається одне колесо, і я даю газу, автомобіль не газує. Я не можу відключити антибукс для того, щоб от взяти і зразу двома колесами піти. Ми, коротше, його відкапували, доставали, це трендець. Тому на такому автомобілі дуже треба обережним бути, ніде не застрявати, тому що прийдеться вас виштовхувати. Мені каже, я толкаю, газуй там, ну люди толкають, газуй, газуй. А я газую, а воно ні, нічого не произошло. Ну, взагалі, воно тут щось пише, там, ну, коротше, не газується машина, дуже тяжко на неї виїхати. Так що якось так. От дивіться, навіть у нас пробіг такий великий, подивіться на стан керма. Він ідеальний. От я по цьому керму, я би сказав, що у автомобіля пробіг 80 тисяч. Стан кнопочок, от у нас от клімат-контроль, підігрів сидінь, у нас отут от підсвітка під стаканниках іде. От такий класний, блін, от мені тут все подобається, не знаю. Воно от, може там комусь воно каже, там так напічкано, ще якось. Але от, ну, виглядає гарно. Приборна панель теж гарна, все так ночі світиться, все тут горить. Ну що ж, і в завершенні хотів розповісти. Коротше, мені реально машина дуже сподобалась. Я таку машину мог би вам рекомендувати. Якщо ви шукаєте собі комфортний такий міський автомобіль, Він тихий, економний, гарно виглядає, для комфортної їзди є, в принципі, все, і він не коштує мільйони грошей. Тобто від 10 тисяч можна розглядати цей автомобіль. Так, вони всі з Америки, вони биточок, у нас теж Америка, але у нас він не фарбований, тобто є підфарбування, людина сама підфарбовувала, але подушки не стріляли, кузов в оригіналі. Були невеликі там коцки, царапини, там бампер передній щось знімали, там фарбували. В цілому, типу, нічого страшного нема. Ми ж знаємо, що 99% з Америки приїжджає у нас стріляними подушками, як мінімум, там на кермі. Але нічого страшного нема, все це перевіряється, все це робиться. Так що від себе що? Тачечка зачотик, мені сподобалось. Дякую, що мені її надали для користання. Прям спасибо-спасибо. Зараз ми її віддаємо. І майте на увазі, що не на одних міганах, французах скінчились всі автомобілі. Це теж як альтернатива дуже гарний автомобіль. Всім дякую за перегляд.